Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy.
Всім привітики! І з вами Nasti Vay. Ну, що я можу сказати, що змінилось у мене в житті? Багато що у мене в житті, зрештою, не змінилося, але я перейшла на рік, тепер на рік старше стала, і я не знімала на свій YouTube 6 місяців. Я втратила всі частини до цього відео, яке я знімала 6 місяців тому, моє останнє відео. Зараз у нас уже березень, хочу сказати, 10 березня, з днем цей, смерті Шевченка. Ну, сумний день, ну ладно. Звісно, це багато у мене змінилось в житті. Що я можу сказати? У мене було дуже багато друзів, багато підтримки. І, ну, я не знаю, що говорити, того так. Я, звісно, я закину YouTube, тому що, ну, мені було трохи лінь, у мене з'явився TikTok аккаунт. Я його залишу нікнейм в описі. Він непоганий, я хочу сказати. Я назбирала майже тисячу підписчиків, але від мене почали відписуватись. За мною багато слідкують. Ну, більшість моїх друзів. І знаєте, що я сьогодні зробила сьогодні 10 березня? Я просто була в шоці. От подивіться на ось цей шедевр. Просто подивіться. Я просто в шокі. Просто подивіться на цей шедевр. Це словник з англійської мови, я сама зробила. Це простий просто словник був. Я все прекрасно. І ще тому, якщо була картинка, там ще ззаді є. Просто подивіться, кріпер, коти, I love cat, тут ще няу є. Коротше, ще ці мішу, мішу, мішицю. Коротше, дивіться просто, який шедевр я зробила. Ну, мені він дуже сильно понравився. Вот, дивіться, ще ангел кіт. І ззаді також є. Трошечки у моїх фандомів, звісно, от мій фандом це дрони вбивці, тут теж Nyan Cat, тут шаурма, от котики. І подивіться теж на цей шедевр, кстати, він ідеальний. І, кстати, тут трошечки є відсилка, звісно, на Пасху, ну ладно. Я ось такий, він дуже гарний, кстати, я вже починала перекладати слова. Тут одне, тут є німецька мова, англійська мова і французька мова. Тут алфавіт є від них. Ютуб, звісно, раніше цікавив мене більше, але зараз він не, ну, раніше, але зараз трошечки він не прям сильно цікавить. Ну, все-таки у мене є інший аккаунт, який я створила недавно, і я додала свій YouTube, того що на свій основний я не можу чогось додати YouTube, ні Instagram, а на цьому аккаунті я тільки змогла додати YouTube. Я хоча оновлю, я казала, але Instagram я не можу додати. Кстати, підписуйтесь також на мій Instagram.
Тоже кину. Там теж класно. Кстати, у мене є свій нікнейм, але не тільки Nasti Vay, тому що у мене в Ютубі такий нікнейм, але я завжди, можу сказати, Кіт Барсік. Мене завжди прозивають Барсік, Кіт Барсік, ну, ось так. От знаєте, що одне мене дивує? Дивіться, це юніт уже 2. От подивіться, будь ласочка, на них. Як ви думаєте, що от дивіться, один там, якщо видно вам, один там вообще лисий. Вообще якісь Бетмени, звісно, но я в шокі. Але мене дивує, що я реально лише тепер знімаю відео в YouTube спустя стільки часу, 6 місяців пройшло. І, боже, як я вибачаюсь перед вами, що я просто не я не знаю, я ще буду шукати, в мене просто нема того відео, яке я знімала першу частину, ну і другу в мене теж нема. Я не думайте, що я не знімала відео для Ютуба. Я знімала купу відео для Ютуба, і вони мене дотепер є. Ну мені просто було їх монтувати лінь, і я їх не видаляла, вони десь в мене там лежать, ну блін. От і в мене була раніше така звичка, я майже нічого не зберігала. От зараз у мене купа, я зараз не можу реально. З травня я почала так зберігати фотки, що все, у мене зараз телефон реально ракета. Ну, потрібно зараз ще чистити пам'ять на цьому телефоні, бо я знаю, що він скоро здохне, до він йому, моєму телефоні вже рік. Я хочу сказати, дуже камера хороша, я хочу сказати. О, у нас, кстати, якийсь там закатик, я хочу сказати. О, звісно, історію, можу сказати. Я гуляла в середу. В середу, ну, коротше, і там, коротше, пожарні були, коротше, ми пішли все-таки до торби нової. Там, ну, через поле, там, так, і там капець, коротше, Віку наругала, звісно, ну, що сказати. Я почала ходити в художню школу, кстати, в цей час. Мене прийняли. Я подалася ще в п'ятому класі, але ж прийняли в вересні, дивіться. Це у нас перша робота в школі. Ось така. Далі, що я намалювала, це дивіться, це якщо що, тут все я писала. Я, тобто, більшість поки телефон писала, я писала ось тут. От. Я от тут малювала, тобто це все ескізи пояснювала, що і як тут. Багато ми писала. Оце лучше не обращайте внимание, але я таки потім його не стала, тому що я його намалювала там хвилин 3. От, кстати, за цей шедевр він поклав мені 6 чи 7 балів, тому що там був ручкою, він дуже мені сподобався. Це оце от. Кстати, і зараз ще у нас ось такий шедевр. Кстати, не питайте, чому в мене именно квіти тут. Ось так от. Це у нас в школі так малюю. От, зараз, боже.
От тут моя спроба намалювати драконів. От тут моя така спроба. От, ну, не вийшла спроба. Далі це мені дали малюнок, ну ось такий. Це мені дали його, але так. Коротше, це малюнок, який мені поклав саму найвищу оцінку, це у нас 9. І, кстати, за цей теж 9, який мені просто його дали, і за цей теж 9. От я його малювала години дві, того що, ну, я був це початок вересня, тобто я не дуже сильно рвалась малювати. Далі ось така робота. Він мені поклав за неї то ли 8, то ли 7. Ось така от. Це, кстати, я перемальовувала звідти, типу циліндр, ну циліндр він сказав, що херня. Вітаю. Далі тут теж у нас ескіз. Теж ескізи, там поки що, це поки що тут маленький, і то, що як треба малювати. Тобто це у нас був 24 рік, тобто це у нас було 18 листопада ще. Далі ось така робота, я не пам'ятаю, чи я взагалі йому здавала цю роботу. Ну, ні, походу здавала, але я не пам'ятаю, яку оцінку. Походу 7 було або 6. А це вже та робота, ну, кстати, він її навіть не здавала, все рівно ми її не здавали. Це маркером треба було. Лучше не обращайте на це, тому що я хати взагалі малювати не вмію. Дивіться, от на цій стороні, тобто нормально, але на цій вообще фігня. Так, тут далі у нас вже пустий. Далі це мені намалювали. Така от. Так. Далі пусті. Далі це у нас, я ніби не малювала, це у нас ескіз. Це у нас ескіз. Оце вже перед оцей ескіз я вже малювала ось так. Далі я намалювала ось так. Це у нас десь. Ну, я не домалювала. Далі я малювала українку. Ось так. Лучше не питайте, от я людей не вмію малювати. От чесне слово, я колись скільки на це. Зараз все знайду, там є. Звісно, по-русски. Це я малювала недавно ангела, того що я, тобто, представляю ескіз, тобто, але намалювати його я не можу, тобто меч з ним, коротше. У мене уявлення хоч є, ну, блін, ну, малювати це дуже важко. Далі це тут я навіть не розумію, що це у нас за ескіз. Лучше не питайте, тут якийсь, коротше, ножик є, ну ладно. А тут я малювала людину, це ми вчились на уроці малювати людину, це його вже руки. Я ні руки, я ні людину. Якщо я малюю, оце ще у нас така фаза була, ну він мені поклав 6, походу, за неї. Ось так, ну. О, далі ось тут. Що у нас що? Тут у нас тут нічого нема. Дивіться, оце теж я записувала всі ці теми.
Вот. Ну, все. Ще раз, ще вам. Ну, у мене багато змінилося в житті. Я стараюсь буду малювати. Зараз вам покажу малюнки, які я маю здавати в художню школу. Вам. Ну, ми малюємо на форматі А3 в художній школі. Ну, мені просто так лінь, що я реально ще мені треба намалювати 4 малюнки чи 5 з одного року, ну мені лінь просто. От такий малюнок, типу, я просто думала, от змії, коротше, типу, це змії. Тут ще потрібно домалювати. Вот. Ось, лучше не питайте, що я тут роздрукувала, ну знаєте, що. Коротше, ну, знаєте, що це прикольно. Боже, вони, кстати, згнулись, блін, я тут трошки зіпсувала. От дивіться, ну, він теж непоганий, кстати, я це малювала там дві фотки, яку скинула. Далі це ще один натюрморт. Це двох предметів, і там теж два предмета. Ось такий, мені здається, він дуже гарний, ось цей самий гарніший. Ну, мені потрібно ще малювати ось ці. Трошечки ще банісно багато, ну ладно. Потрібно ще домальовувати. Ну, що сказати. У мене багато що змінилося, і я хочу з вами прощатися. Я не знаю, чи це буде у нас потрібне відео, чи яке, але я буду старатись викладати хоч кожним часом відео в Ютубі, того що, ну, у мене зараз просто немає часу, тобто художка вдома, домашня робота там нам немало задають, я хочу не чимало. І, тобто, дуже я трохи зайнята. Але я надію, що все буде і я встигну. Ну, я ще хочу попробувати старі відео якось цей, відновити і там змонтувати. Якось ось так от. Ось давайте вам зірочку, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Мені буде дуже сильно приємно, так що давайте. Пока!